Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні в нас неділя, якесь там березня, я <laughs> завжди не знаю, двадцять третє березня. Я прийшла до магазину Walmart, тому що мені треба закупити поїсти на тиждень. Так як я і Марія, ми займаємось в марафоні tgym, хто знає українську таку фітнес, фітнес-тренер. Ми займаємось цим марафоном, отже перший тиждень пройшов. І зараз е, треба зробити закупки на другий тиждень. Тут класно все в додатку є, все, що нам треба, тому я вас беру з собою, будемо дивитися на ціни і будемо дивитися, що ми купуємо з корисного. Так, що в нас стручкова квасоля перша, редиска. Редиска дома ще є, мам?
Да.
Багато?
Пів пакетів.
Ну, тоді нам не треба буде, забираємо її, вона тоді зникає, як ви цей. Е, шукаємо стручкову фасолю і часник. Часник, до речі, нам, правда, треба на всіх. І тут добре, що написана вага також, але вагу треба множити на два, так як нас двоє, я і Марія. Дивіться, до речі, яка краса. Боже, грибочки, якісь там авокадики, клубничка, моркочка. Так мило, я не знаю. Щось змінилось в цьому Walmart, так гарно стало, просто капець. А?
Банани твої смішні.
Бананчик, клас. Е, о, квасоля, от. Е, там скільки, сто грам треба, да? А, триста на людину. Я дуже люблю цю фасолю, вона дуже корисна також. Скільки в нас тут? чотириста. Нам треба два таких. Ага, два таких пакета, а біологічний триста сорок там. Ну ладно. Візьмемо два таких, значить, перевіряємо, чи вона нормальна. Взагалі можна і заморожену купляти. Без проблем. Зараз. Це в нас п'ять доларів. Якась фасоля не дуже гарна, чесно кажучи, тому я візьму заморожену. Е, далі, що в нас по списку? У нас є кабачки там. Давай будемо дивитися. Шпинат є. Ми біля шпинату стоїмо. А, брехня, це не шпинат. Так, де шпинат? А дивись, там ще є ця фасоля. Ні, це бокчой. Ще таке є. Так, шпинат от. Скільки шпинату треба, ма? Скільки треба шпинату? А будьте вже здоров. Де шпинат?
Салаточка. сто шістдесят.
Де ти його бачиш?
Свіжий шпинат.
А, значить триста двадцять. У нас тут чотириста п'ятдесят чотири. Нормально. Ціна, не знаю, десь, десь має бути, нема. Ну, шпинат це недорого, тому без проблем. Дивіться, до речі, цвітна капуста. Прикольно. Так вже порізана. Оці ось так, також ми їмо. Дуже смачні. Цього тижня ми багато таких їли. О!
Може, така вона нормальна, наче така краща. Дивись, ця чистенька, така гарненька. Можна взяти дві таких, триста сорок, там на людину триста, так? Ем, вжити до двадцять дев'ятого, цей до двадцять шостого, добре. А знизу це що таке? Ага, це вже великий. Мам, скільки треба? триста грам на одного?
триста, да.
Дивись, тут є такий самий, тільки великий. шістсот вісімдесят. Це якраз те, що треба.
сім дев'яносто сім.
сім дев'яносто сім. Прекрасно, навіть дешевше, ніж два пакетики.
Чесник.
Угу. Так, часничок. Нам треба вісім зубчиків, але вдома часника немає, тому беремо три головки. Так, мадам під канадським небом. Сьогодні моя права рука відмічає.
Да.
Відмітила часник?
Ні, ще чесник ні.
От вже.
Чесник.
Часник. Далі. Зелена цибуля, огірок, перець, салат свіжий листовий. Беремо салат, він якраз отут. Е, отут був салатик. двісті дев'яносто на людину, так? О, до речі, салат недорогий. Я брала в Суперсе того тижня на, на тиждень марафону. Був шість доларів за оцих три. Це взагалі салат тут дорогий. Ой. Ой, бачите, який буває. Поганий салат. Зараз буду вибирати іншою рукою кращий. Значить, ми вибрали салат, він якийсь весь такий не дуже, але вибрали, який там був найкращий.
Краще з гіршого.
Угу, кращий зійшов. Е, сьогодні на вечерю мені не вистачає брокколі, тому беру брокколі на нашу вечерю. Далі, печериці, кажеш,
Печериці сімсот сімдесят грам.
сімсот сімдесят?
Ні, сімдесят на людину.
А, добре, ну тоді я беру одразу порізані. Раз же така п'янка. Ой. Та просто відчинена була. Так, двісті двадцять сім грам, три п'ятдесят. Далі цукіні. Я дуже люблю цукіні. Це наш кабачок просто. Є он е, поштучно, а є вже одразу запакований.
сто грам на людину.
сто грам. Скільки в нас тут? А, це біологічний. Ну, добре, десь по кабачку максимум, напевно, на людину. Значить, беру пакетик. Подивіться, де в нас пакети. Добре, що я ще якось дотягуюсь до цього, але це нечесно. <laughs> Walmart засуджую за таку висоту пакетів. <laughs> З моїм то зростом.
Ну, діти не розмотають.
Діти, так, діти не будуть гратись, бавитись, але... О, і перець нам треба болгарський також. Ой. Так, цукіні взяли, далі триста грам перець. Почекай, мам, а триста на, на двох?
На людину.
Чи на одну? А на людину, то нам треба дві таких.
Да. Дивися, бачиш, це тут є.
Ну цей не, не добрий. Бачила, він чорний там?
Ні, ну я маю взагалі, що це більша упаковка, бачиш?
Можна взяти так і, і цей вигідніше, тому що тут три штуки п'ять, а там, а там скільки?
п'ять дев'яносто сім, п'ять штук.
П'ять штук, шість.
І ці які
Угу.
що зробимо, якщо вага написано.
Просто зараз, просто тут є жовтий, бачиш?
Угу.
Тут не написано вагання.
ел бе.
А, тут написано. Кіло сто тринадцять, то це прекрасно. Тільки треба подивитися, чи він всюди нормальний.
Кіло сто тринадцять?
Ага.
То це тобі дуже багато.
Ну, а ви також їсте.
п'ятсот грам. Так.
Нічого, він не, не зіпсується на наступний тиждень також.
Ну він такий.
Е, от поганий, бачиш?
Угу.
Так, шукаємо далі.
О.
Ну, в крайньому випадку виріжемо там, нічого страшного.
Ну цей наче свіжіший.
Н- наче, угу.
Ну такий, в смислі, свіжіший.
От завжди ті, що знизу, ті свіжіші.
Угу.
Бери цей.
А це?
Угу.
Цей.
Це навіть якось недорого за таку кількість перців. Перці тут дорогі завжди.
Так, зараз я забираю цукіні,
Далі, що там? Угу.
і болгарський перець, зелена цибуля, огірок, помідори.
Добре. Супер. Далі, зелена цибулька у нас дев'яносто сім центів. Також е, треба лише сорок грам на людину. Я думаю, це просто десь присипати якусь страву. Все, беру. Так, ми прийшли за огірочками, помідорчиками. Тут їх стільки є вибору, що просто капець. Дивіться, які гарні, такі класні, як в бабусі на городі. Ми з Марією того тижня брали томати чері. Дуже класні. Це для діток, мам?
Да, дивись, помідорка.
Боже. Боже. Як мило.
Мальцюхенькі.
О, як це мило, господи.
А, ну. Супер.
Отакі от помідорки є різні всякі. Скільки нам треба, мам? двісті на людину?
сто тридцять на людину.
сто тридцять на людину, добре.
двісті шістдесят.
двісті шістдесят. Можна брати отакі от. Візьмемо ці чотириста п'ятдесят чотири за п'ять доларів. Ну і огірочки. Там було по двісті на людину, але всі їдять огірки, тому беремо таку. І вони дуже смачні зараз. Мама захотіла томатів, каже, такі гарні.
А, да, я зараз теж візьму.
О, фрукти. Треба фрукти.
Ну і ще в'яло.
Бананчик. Ну, в'ялені, якщо ми знайдемо в'ялені томат.
Банани з того боку.
Угу. Так, я йду за бананчиком.
Так, я
Так, бананчики я взяла, вже помітила. Вишня заморожена, малину також заморожену візьму. Апельсин не буду брати, тому що у нас є мандарини, фініки я особисто не люблю, не знаю. дев'яносто грам також, тут упаковка буде велика. Не знаю, наче в мене вони є десь. Добре, побачимо. А грушу візьму одну, тому що тут п'ятдесят грам лише. Йду за грушею.
Так, я знайшла оці от листки, ліп, ліпістки, <laughs> ліпістки, не знаю, е, мигдалеві. Там є дуже класний рецепт е, одного пирога, я вже дуже хочу. Так, далі. Вялені томати я поки що не знайшла, і помідори в консервовані знайду потім. Е, значить, йдемо на м'ясо, риба, яйця. Так, я зараз біля м'яса, куряче філе треба взяти, почнемо з цього. Так, куряче філе, значить, нам по п'ятсот грам на людину. Тут якраз кілограм, кіло триста навіть. Прекрасно. Е, тому що того разу ми купляли з Марією у, е, в Суперсе магазині і було дуже дорого. Отак, краще видно. І також мені треба курячий фарш. Супер, беру. Ледь знайшла курку. Фарш курки є весь, який хочете, а курки, бачите, лише е, мало залишилось. А, от іще є. Добре, тут чотириста п'ятдесят чотири, якраз те, що треба, по двісті грам. От такі от томати беру, вже порізані у власному сокові. Тут є купа різних, на різний вибір, з приправами, з часником. Будь-які, але, але нам треба просто оригінальні.
Ці два сорок сім.
З кубиками також. А ці, я не знаю, долар сімдесят сім таке коштує, сімсот дев'яносто шість мілілітрів. Прекрасно. Ну, е, залишилась риба і там вишні заморожені, та й все. Дивіться, а що це за натяк тут? У мене дієта взагалі. От не соромно цій кульці е, мені тут красуватись. На мій... На, на... У мене вже слюни повний рот. <laughs> Півасік! <laughs> Що за кулька? От так от Walmart підклав мені свиню сьогодні. Але, е, <laughs> наскільки я зрозуміла, е, в Walmart є новий відділ, е, який робить ці кульки. Не знаю, чи правильно я зрозуміла, чи ні, але от, будь ласка, приклад наглядний. Так, мені треба кефір, але дивіться, це кефір з манго. Прикольно. Є тільки великий кефір, а мені так багато не треба. І що робити? Це весь кефір з смаком манго. Зараз подивлюсь, скільки мені треба кефіру. Кефір сто двадцять мілілітрів на двох двісті сорок, а там скільки? два кілограма. Прекрасно. А, не знаю, що робити. О, тут навіть є наш сир творог. Клас. Е, блін, не знаю, що робити. Видно, не буду брати, в іншому магазині, магазині якомусь візьму. Так як вишень у нас не продають, не знаю чому, я беру черешні. Прекрасно, вони вже без кісточок. п'ять сорок вісім за Е, шістсот грам. Так, ми шукали також візочки, але не знайшли. Всі, які є, вони е, з автокріслом йдуть. Нам не треба автокрісло. Але Джейсону треба в садочок нові капчики. Взяли ми такі з закритим передом. Е, наче нормальні, м'якенька. Е, яка ціна? дев'ятнадцять. Такі коштують, дев'ятий розмір в нього вже. І я йому взяла е, іншу кофтинку Мікі Маус, так як він любить. От такі от покупки. Е, ще зараз запишу, скільки це буде коштувати. А, і ще взяла знеболююче Маелю, тому що в нього зараз е, температура і болить все, тому користуємось. Ну от мій чек. <laughs> Ой Боже, сто шістдесят вісім дев'яносто сім з податками, але, звісно, були покупки не передбачені. Як завжди, я ж, я ж мама, я ж мать. Мені треба щось дітям прикупити, тому е, сорок доларів вийшло непередбачуваних. Але це ж дітки, е, я з великою радістю завжди щось купляю, як заходжу, не знаю. Ну от і все, ми повертаємось додому, тому що має дещо прийти мені і треба спішити. Це також було непередбачувано, мало йти, мало прийти вівторок, прийде сьогодні, тому я спішу додому. Тому що треба, мій підпис буде. Все, ми побігли. Всім дякую за відео, всім пока-пока.